Номер триста сорок один. Обчисліть. Перше. п'ять двадцять шостих помножити на тринадцять п'ятнадцятих дорівнює. Ми бачимо, що можемо скоротити п'ятнадцять на і п'ять на п'ять. Тут буде один, тут буде три. І шість і тринадцять. Тут один на тринадцять скорочуємо, тут два. У нас буде один і два помножити на три, шоста. одна шоста. Друге. сім одинадцятих помножити на двадцять дві сорок дев'ятих. Дорівнює. Ми бачимо, що можемо скоротити на одинадцять, тут буде два, тут буде один, і на сім, тут буде один, тут буде сім. Тепер перемножимо чисельник один помножити на два буде два, і знаменник один помножити на сім буде сім. У нас вийшло дві сьомих. Третє. п'ятнадцять двадцять дев'ятих помножити на п'ятдесят вісім сто п'ятих. Ми теж можемо скоротити на двадцять дев'ять, тут один, тут два, на п'ятнадцять тут один, тут сім. Перемножимо чисельник один помножити на два буде два, перемножимо знаменник один помножити на сім буде сім. У нас вийшло дві сьомих. І останнє, четверте. двадцять одна двадцять шоста помножити на тридцять дев'ять вісімдесят четвертих дорівнює. Можемо скоротити на двадцять один. один, вісімдесят чотири на двадцять один буде чотири. І тут на тринадцять буде три, двадцять шість на тринадцять буде два. Тепер перемножимо чисельники. один помножити на три буде три, два помножити на чотири буде вісім. У нас вийшло три восьмих. Молодці! Завдання виконано.